По уривчастих, і, якщо бути чесним, не надто викликаючим довіру відомостям, в 1983 році група вчених, пов'язаних з радикальними релігійними організаціями, провела нелегальний експеримент в неназваній установі. Вчені висунули теорію, що людина, повністю позбавлена почуттів і стимулів із зовнішнього середовища, зможе відчути присутність Бога. Вони вважали, що 5 почуттів блокують наше усвідомлення вічності, і без них людина дійсно зможе встановити уявний контакт з Богом. Літній чоловік, який заявив, що йому нічого втрачати, був єдиним піддослідним добровольцем. Щоб екранувати його свідомість від усіх почуттів і відчуттів, вчені провели складну операцію, в ході якої частини мозку, що відповідають за свідомість, були відокремлені від всіх нервових закінчень. У підсумку, хоча піддослідний повністю зберіг здатність пересуватися, він не міг бачити, чути, відчувати, відчувати запах або біль, позбавлений можливості спілкуватися і навіть відчувати зовнішній світ, він залишився наодинці зі своїми думками. Вчені відстежували його стан, а він описував свій душевний стан нечленороздільними пропозиціями, які сам не міг чути. Через 4 дні він повідомив, що чує шиплячі нерозбірливі голоси у своїй голові. Ще 2 дні по тому чоловік прокричав, що з ним говорить його покійна дружина, і більше того, він може відповідати їй. Вчені були заінтриговані, але остаточно вони повірили йому тільки тоді, коли він почав перераховувати імена їх померлих родичів, про яких раніше не знав. Він мав відомості, які міг отримати тільки від мертвих подружжя або батьків вчених. На цьому етапі більшість вчених відмовилося від проводження експеримента. Після тижня уявних розмов з мертвими піддослідний заявив, що голоси стали нестерпними. Всякий раз, коли він спав, в його свідомість проникали сотні голосів, які відмовлялися залишати його в спокої. Він часто кидався на стіну, марно намагаючись викликати біль. Він благав вчених дати йому снодійне, щоб він міг врятуватися у сні від голосів у голові. Це спрацювало лише на 3 дні, після чого у нього почалися жорстокі нічні кошмари. Піддослідний раз за разом повторював, що уві сні бачить і чує мертвих людей. Пізніше він почав дряпати свої незрячі очі, сподіваючись встановити хоч якийсь контакт із зовнішнім світом. Він бився в істериці і говорив, що голоси мертвих його оглушують і стають ворожими, розповідаючи йому про пекло і кінець світу. У якийсь момент він викрикнув: «Нема раю, нема прощення». Протягом 5 годин поспіль він просив про евтаназію, але вчені були впевнені, що дуже скоро він увійде у контакт з Богом, як і передбачалося.
Ще через день піддослідний втратив здатність до зв'язного мовлення. Мабуть, втративши розум, він почав відкушувати плоть зі своєї руки. Вчені прив'язали його до столу, щоб він не вбив себе. Пару годин по тому піддослідний перестав вириватися і кричати. Він сліпо втупився в землю, а з очей його беззвучно потекли сльози. 2 тижні вченим доводилося вводити йому рідину внутрішньовенно через те, що він постійно ридав і через це зневоднював свій організм. Нарешті він повернув голову на бік і прошепотів: «Я говорив з Богом, і він покинув нас». У той же момент всі його життєві процеси зупинилися, причина смерті не була встановлена.